Вітаю, шановні глядачі, в етері «Мистецький максимум». І сьогодні в гостях у нашої програми відомий український журналіст, автор декількох документальних стрічок, в тому числі і фільмів про Маріуполь, GENNADIY STAMBULA. Вітаю!
Привіт.
Радий бачити. Я знаю, що ти родом з Маріуполя, так? Починав на маріупольському телебаченні, каналі МТВ. Виявляється, що ми з тобою ходили одними коридорами, спілкувалися в різний час.
В різний час, але
Розкажи, будь ласка, про цей етап у твоїй кар'єрі.
розпочиналося з дитинства, коли я дивився телевізор, програму «Время». В радянські часи така була програма, і зараз вона є. І мені завжди було так цікаво, як ці люди, які ведуть новинну програму, потрапляють туди, в телебачення. <laughs> А я маленький, так мені не зрозуміло було так.
У телевізор, так?
Навіть там якось намагався там докричатися до них, <laughs> не зрозумів, як це працює. І якось там з віком мені там хотілося дуже так працювати на телебаченні. От, хтось там мріє стати космонавтом, міліціонером, пожежником, а я там мріяв працювати на телебаченні.
Тобто це дитяча мрія реально була?
Да, це реальна дитяча мрія була.
Круто.
І якось так після закінчення школи там дивлюся, всі мої однокласники, вони хтось куди десь поступив у виш, а я сиджу і не знаю, що робити. І якось так згадав <laughs> цю дитячу мрію і намагався поступити спочатку в Карпенка-Карого в Київ. Приїхав в Київ, поступав на режисуру телебачення, але не поступив. На інший рік поїхав, теж не поступив, але це було в 94-му, вже ж треба кудись <laughs> поступати. І поїхав у Харків. Там поступив в приватний вуз, навчався там 2,5 роки, потім цей вуз закрили. Це 90-ті роки були, і цей вуз закрили. Нас привели спочатку в інститут культури, а потім в театральний інститут. І згодом повернувся в Маріуполь, І став. Повернувся в Маріуполь і хотів навіть працювати, служити, як кажуть, в театрі Маріупольському. Я навіть пройшов прослуховування.
Нічого собі.
Викладання було в інституті театральному, акторська майстерність. Було українською мовою, звичайно.
Вже тоді?
Да, вже тоді, в 90-х роках. А в Маріуполі театр був російський. Звучання інше, да, ніж там українською. Підготуйте нам щось інше, російською мовою. Ну, тоді так трапилося, що не пішов я другий раз на прослуховування, не підготував там щось російською і пішов так на телебачення. <laughs> Пішов на телебачення, і воно пішло, пішло, пішло. А потім там з часом вже, коли там мріяли поїхати, так мріяли, да, в лапках, мріяли поїхати в Київ і поїхали в Київ. Я хотів працювати на двох каналах. Мені подобалися новини на телеканалі НТН, програма «Вчасно» тоді була, і «Подробиці» на телеканалі «Інтер». Ну, і так сталося згодом, що і на НТН я попрацював спочатку у 2006-му, коли приїхали, і потім з 2008 року вже працював на телеканалі «Інтер» в «Подробицях». Ну, там до певного часу, а потім там знову НТН був. І останнім часом я працював до 24 лютого минулого року, я працював на телеканалі «Лайф». Була програма журналістських розслідувань, і рік працювали там. Ну, от. А потім 24 лютого, самі знаєте, що відбулося.
Так, на жаль, усі знаємо, що відбулося. І символічно, що сьогодні ми знімаємо наш випуск саме 24 лютого. Звісно, він вийде у етер трішечки пізніше, але знімаємо ми 24 лютого 2023 року. А чи пам'ятаєте ви своє 24 лютого минулого року? Як і де вас зустріла ота звістка про початок повномасштабної війни?
Так, 24-го, в ніч з 23 лютого на 24 лютого минулого року я працював. Потрібно було здати черговий сценарій, вже там дедлайни піджимали і треба було зробити. І десь На 4:30, не пам'ятаю точно, скільки було часу, почув такі глухі вибухи. І я ці вибухи знаю. Коли приїжджав в Маріуполь, щороку приїжджав в Маріуполь, да?
Східний, так?
І ми жили і живемо зараз на Східному. І в Широкино, коли там стріляли, я чув ці вибухи.
Угу.
Хоча там до 24-го там між собою спілкувалися там на роботі з друзями, там, та ні, як це може бути? Да? Ніхто не вірив.
Ну, ніхто не вірив.
Да? І тоді потім десь о 5-й мені зателефонувала сестра рідна з Маріуполя і сказала, що у нас тут жах. От. Ну, все. Потім так, звичайно, всі сподівалися, що це там кілька днів і все минеться, і там, ну, як завжди в Маріуполі було, да.
Ну так, ми вже це проходили у 14-му.
Ну, а потім, да, так сталося, що потім зателефонували з керівництва, там, коли там започаткували перші дні там телемарафон, започаткували, і керівництво зателефонувало, кажуть, хочеш працювати там-то, там-то на телеканалі «Інтер», і знову повернувся на телеканал «Інтер». Так сталася доля. Я особисто робив сюжети про Маріуполь. Коли ви знаходилися там, ми спілкувалися, робили все, що можна так. Тут. От, і, ну, а потім це проросло в документальний фільм, і там перший фільм документальний вийшов у серпні, потім другий, третій. Сподіваюся, що буде четвертий, <laughs> п'ятий і так далі.
Так, ну давайте тоді про документальні фільми. Поспілкуємось. «Маріуполь поза зоною». Не буду питати, чому така назва, тому що майже усю фазу активних боїв провів саме у Маріуполі, тому назва максимально доступна і зрозуміла, і мені навіть здається, що усім зрозуміло.
Зрозуміло.
О 4:00 ранку за київським часом звернувся Путін.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Покажите этому путинскому, чтоб он сдох.
Усе, що окупанти роблять з Маріуполем, це вже за межою звірства.
Поза зоною досяжності во всіх відношеннях. Туди неможливо подзвонитись.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Як створювався цей фільм? Як підходив до роботи? Чому взагалі вирішив створити такий масштабний проєкт?
Ну, по-перше, це про моє місто. По-друге, це бажання якось творчо розвиватися. Зібралася команда, яка працювала над цим фільмом. І почали. Першим ми записали інтерв'ю з Женєю Сосновським.
Угу.
А від Жені все пішло далі. Він згадав в своєму інтерв'ю Аню Ворошеву.
27 марта меня задержали на блокпосту на выезде из города Мариуполь. Что это ты? Кто такая? С чего ты решила, что ты кого-то можешь спасти? Сейчас мы тебе объясним, где твое место. Я находилась в плену в Еленовской колонии на протяжении 100 дней.
Аню Ворошеву я знаю ще з Маріуполя, ще давно-давно, років там 20.
Але не впізнав спочатку, так, на світлині?
Лише на світлині спочатку не впізнав. А потім від Жені пішли до Ані. З Анею зустрілися в Запоріжжі, потім привезли її в Київ. От. І мені ще дуже хотілося в цьому фільмі показати захисників Маріуполя. І чомусь так зразу мій вибір упав на Волину.
Угу. Колоритно, так, людина.
Так, з Волиною, з сестрою Сергія зв'язалися, вона погодилася і дала інтерв'ю Таня.
Особисто мене з Маріуполем пов'язує мій брат. Я сестра виконуючого обов'язки 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського, позивний Волина. Це моя опора. Зараз хвилинку заспокоюсь.
Але це перший фільм, він був саме про події, які відбувалися, да? Щоб всі побачили, зокрема в світі побачили, да?
Звісно, так.
Що відбувалося в Маріуполі. Це тоді там перші фільми про Маріуполь почали з'являтися, і вони були такі Саме про те, що відбувалося, да? Репортажно, так би мовити, там, щоб зрозуміло було показати. І, звичайно, історію людей, які знаходилися там в Маріуполі.
Наприкінці літа вийшов «Маріуполь поза зоною», а вже наприкінці осені «Маріуполь. Зона відчуження». Наступний документальний фільм.
Так.
Там з самого початку є порівняння з Чорнобилем Маріуполя.
Життя ніби налагоджується. Ніби.
Я шукаю дорогу додому і шукаю себе по дорозі, бо розплющити очі не в змозі, наче сплю. Все, що було розірвано навпіл, все, що буде, не бачу крізь попіл, де все моє святе і все те, що люблю.
Смотри, а здесь когда-то жили люди.
Конечно, здесь жизнь кипела.
Я что, в Чернобыле, что ли? По-моему, <laughs> Чернобыль, наверное, отдыхает.
Коли придивлявся багато відео з Маріуполя, яке в мережі було, і натрапив на таке відео, де місцеві маріупольці, вони знімали по місту зруйновані будівлі і місто Примара. От. І в цьому фільмі була ідея показати, як місто живе в окупації. Вдалося нам зняти дівчину, яка зараз знаходиться в Маріуполі.
Один из самых разрушенных районов — это, конечно, левый берег, особенно все, что близко к Азовстали. Там очень-очень тихо, там даже животных нет, они оттуда все или ушли, или погибли там же на месте. В центре вообще никакого движения нет. Включили светофор один, свет на район мы дать не можем. Можем включить светофор.
Город пустой. Смотрите, никто вообще не ходит. Ну, пятница вечер.
Они ездят с флажками, они позаклеивали флажки украинские на номерах. Ну, то есть как будто бы вот так супер быстро переобулись. Сейчас из пропаганды это билборды. На них написано, что своих не бросаем, Россия здесь навсегда. По каналам, по пабликам можно видеть только то, что идут стройки, где-то дали свет, где-то дали газ. Вы практически не найдете чего-то плохого.
Коли працювали ще над другим фільмом «Маріуполь. Зона відчуження», тоді я запропонував режисеру, кажу, а я хочу зробити татуювання. Коли в березні ми знаходилися тут, в Києві, а всі родичі були там, в Маріуполі, тобто я вже зрозумів, да, що Маріуполя майже немає, Маріуполь зруйнований і, ну, якась згадка, частинка, да, вона якби тут.
Частинка, так. Я, наприклад, досі збираюся зробити, все часу не вистачає, але зроблю 100%. І
А зараз кажуть нам, якщо зробиш перше татуювання, потім <laughs> захочеш друге. І я вже знаю, що я зроблю, ну, напевно, так, тут, та, там, там, ну, доповню це татуювання, а потім якось покажу.
український там.
<laughs>
Домовились. Сподіваюся, що доповнення буде швидко і воно буде стосуватися деокупації і звільнення, і, звісно, перемоги.
Перемоги.
Дякую ще раз за...
А інакше не буде, не може бути, тому що, ну, от я іноді думаю, да, ну, як це?
Да.
Я народився в цьому місті, да, я жив, я живу в місті, і як це? Я не повернусь додому. Ну, а взагалі в мене немає дому, теж немає дому. Да? Той будинок, де ми жили, на Східному, він згорів. Невідомо, що з ним буде далі. Да? Те, що іншого виходу немає. Як не повернутися в Маріуполь? Повернемося обов'язково. Але, як кажу, треба трішки зачекати.
Бо має надія домашню адресу, дивиться, не відриваючись в очі, гріє мене, обійнятися хоче, біль розчинити в минулому часі. Моя жива, хоч поранена мрія, новою силою тут мироточить, хоче злетіти, піднятися хоче, чайкою в небі над містом Марії, чайкою в небі над містом Марії.
Здесь когда-то жили люди.
Конечно, здесь жизнь кипела.
Я что, в Чернобыле, что ли? По-моему, <laughs> Чернобыль, наверное, отдыхает.
Сказати.
Можна порадити його подивитися, якщо нерви сталеві. До речі, дивишся свої фільми сам? Можеш їх нормально дивитися?
Я на етапі роботи над монтажем дивлюся їх там десь там кілька десятків разів.
Ну, монтаж це зрозуміло.
Але потім, коли він виходить в ефір, я не можу дивитися. Тому що, ну, по-перше, це якісь там особисті емоції. По-друге, це там, ну, я помічаю всі ті недоліки, які бачать люди професійні, да, які там працюють на телебаченні.
Угу. Творча деформація, вже не можна спокійно здивитися які речі.
Да. І там так, для маріупольців це боляче дивитися, да, і, звичайно, викликає емоції. А от сприймають. Ми коли працювали, до речі, над третім фільмом, да, там, де серце називається.
Угу.
Да, нещодавно.
Нещодавно вийшов, так.
Ми поїхали з Борисом Михайловичем Тодуровим, поїхали в Ізюм.
Угу.
Коли приїхали, так я подивився, що там відбувається. Да, і я Борису Михайловичу сказав, що це Ізюм – це Маріуполь в мініатюрі. Скільки там в Ізюмі загинуло, там, ну, точної цифри, звичайно, немає. Звичайно, там 10 разів було менше населення, ніж у Маріуполі. Але світ побачив, що відбулося в Ізюмі. Теж там немає жодного вцілілого будинку, багато загиблих. І коли станеться деокупація Маріуполя, тоді, ну, ми побачимо в кілька разів більше, ніж те, що ми бачили в Ізюмі.
Угу.
Там намагалися порахувати, скільки там взагалі в Маріуполі загинуло людей. Ну, звичайно, це неможливо порахувати, але щонайменше 50 тисяч людей це точно.
Це дуже оптимістична цифра, насправді.
Щонайменше. Оптимістично, да. Навіть оптимістично, да.
Дуже. Повертаючись до першого документального фільму, ти сказав, що одним з героїв є Євген Сосновський, маріупольський фотограф і нині актор театру авторської п'єси «Концепшн». І під час його інтерв'ю я бачив там навіть декілька кадрів з вистави цього театру «Обличчя кольору війна». Розкажи, будь ласка, чи дивився ти цю виставу або якісь інші роботи цього театру?
Звичайно, дивився і не раз дивився. Дивився, коли саме перший раз ви показували там на Заході, да, влітку ще, да, а потім вже коли була прем'єра у вас.
Влітку ще минулого року.
Дуже емоційна вистава. І якось так хотілося пов'язати фільм і виставу.
С меня снова, понял. Раджу вам скоріше домовитись, бо незабаром включимо генератор, і хто з вас двох ризикує залишитись без зарядженого гаджета.
История, которую переживал каждый мариупольчанин, который находился в подвале.
Я розумію, що емоційно ми зараз тут усі понівечені.
Цей театр єдиний, який виїхав з міста Маріуполя в такому складі, і на базі якого ми почали працювати далі.
Ощущение съемок какого-то фильма. Ты не был актером в этом фильме.
Показати, що люди, які виїхали з Маріуполя, вони продовжують жити, да, і продовжують працювати і займатися тим, що вони робили в Маріуполі.
Так, і розповідати історію, яка ти нашого міста.
Розповідати історію, звичайно, театр, кіно, телебачення, звичайно, це спільна справа, яку треба робити, треба показувати. І потім це відгукується від глядача. Да? Вони там дякують і підтримують. Да? І тоді розумієш, що ти робиш правильну справу і рухаєшся в правильному руслі.
Угу.
Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя земля, серце моє там, я війні тебе, милий, не віддам.
Спілкувалися з відомою співачкою Марічкою Бурмако.
Угу.
Її пісня звучить в третьому фільмі «Там, де серце». От так вона мені запала в душу, що я там вирішив використати цю пісню. Марічка погодилася на використання цієї пісні в фільмі. А потім,
Ну, воно дуже туди підходить, насправді.
так, те, що ми робимо, це правильно. І це, по-перше, там, пісні Марічки, вони допомагають іншим людям. Якось дають надію на дом, дають там віру в перемогу, і це буде добре.
Нехай так і буде.
Якось так.
Нехай так і буде і якомога скоріше. Дякую за цю бесіду.
Лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.